О! Я її полагодив! Омка, ти де? У мене все вийшло! О!
Амперику, чого ти галасуєш? Ніч на дворі, вилазь звідти. Що у тебе вийшло?
Подивись, вона світиться. Це моя робота.
Так, вона це лампа і світиться.
Яскраво світиться, від неї йде тепло. Завтра прийде господар кабінету, ото здивується, що можна буде працювати і в темну пору доби. Я пишаюся собою.
Ой, він пишається собою. Який жах.
Що? Що ти сказала?
А ти й сказала, що жах. По-перше, лампа світиться завдяки лампі розжарювання. По-друге, лампа старезна.
Ай, що ти накоїла?
Зберегла електроенергію.
Електроенергію вона зберегла, лампу зажарювання зіпсувала, а від неї йшло тепло.
Не зажарювання, а розжарювання. Ех, пора тобі, Амперику, навчитись зберігати куби і кіловати. Лампа розжарювання – освітлювальний прилад, в якому світло випромінюється тугоплавким провідником, нагрітим електричним струмом до розжарення.
А чому від неї мені було тепло?
Бо такі лампи більше гріють повітря, ніж світять. Від них давно вже всі відмовляються.
Ой, можна подумати, що їм є заміна.
Є світлодіодна, наприклад. Щодо економії, лампа розжарювання споживає сто ват, світлодіодна лампа споживає лише дванадцять-п'ятнадцять ват. Тобто використання однієї світлодіодної лампи заміни традиційної лампочки дозволить заощадити електроенергії у вісім разів второпав.
Торопив.
Ну тоді обирай на цьому малюнку лампу, яку ти будеш використовувати.
Ось цю.
Молодець. Молодець.
Тобто, це означає, тим, що я обрав енергозберігаючу лампочку, я зекономив електроенергію?
Так, але це ще не усі лайфхаки щодо енергозбереження, щоб пишатись собою. Адже саме енергозбереження допомагає поліпшити якість довкілля і заощаджувати кошти.
Про які такі лайфхаки ти говориш?
Про них ти дізнаєшся з уроку, на який ми завтра завітаємо. А наразі спати.
Добре.
Е, а вимкнути з розетки лампу і погасити світло.
А це також зекономить електроенергію?
А як же?
Добре.